Всім привіт! У мене багато запитань у людей стосовно газону. Газон я не сіяла, газон я розкладувала рулонний, купувала у людей, які займаються газонами і поливом. Це газон, не знаю, начебто, здається, з Дніпра, але я можу трошки помилятися, бо раніше був у нас... А, ні, вибачте, це наш місцевий біляївський газон, а в іншому місці я розкладала, розстилала, Дніп... ну, Дніпр, здається, робиться, українські газони. Що хочу сказати, прижився дуже добре, але літ, влітку, коли було жарко, трошки, особливо коли мене не було вдома, мама не дополивала його, ну, вона переживала, що води вистачить, не вистачить на інші рослини, бо у нас колодязь, тому менше поливала, трошки був підсихав, але що я бачу? Бачите, такі трошки світленькі п'ятна? Це не вистачає живлення. Газон влітку, чим більше ти його поливаєш, тим більше йому потрібно живлення. І потрібно було якимсь шахілатом пройтись, я нічого цього не робила. Я як поклала його, то, ну, розстілила, то я трошки удобрювала спочатку, на початку літа, а потім вже не сильно. Один раз пройшлась, не пам'ятаю, якимсь рідким добривом з пульверизатора, і все. Потрібно було. Зараз буду вже розкидати осіннє добриво. Це єдиний від рослин, який я удобрюю на осінь, тільки газон. Ні хвойні, ні листяні рослини я не підживлюю на осінь, тільки газон. І потрібно вже покосити. Бачите, який він вже <laughs> заросший. Газони я кошу влітку на високий ріст. Тобто не там три сантиметри лишаю, а більше. В наших спекотних умовах це дуже корисно, тому що трава сама себе притіняє і не дає випаровуватися стільки вологи. Якщо клімат трошки холодніший, то там можна косити нижче. Як виглядають у нас в Одесі сильно низькі газони, мені не дуже подобається. Тому я завжди косила так, щоб було високовато. І буває, тако ногою наступаєш, і вона трошки як провалюється в траву. Оце мені така трава подобається, а не, знаєте, як ця штучна, що наступив і все, <laughs> і нічого не відчуваєш. Саме так, щоб утоплювалась нога. І так все літо косила. Зараз вже осінь, у нас кожного дня роси, тому можна косити менше. Я сподіваюся, що сьогодні мені вдасться покосити, буде час. І я вже зроблю сьогодні, мабуть, на середню довжину, тобто десь приблизно п'ять сантиметрів.
І буде трошки такий бліднуватий він, бо чим вище косиш, тим він темніший. <laughs> Ну, побачимо. Покошу сьогодні, можливо, встигну купити і розкидати осіннє добриво. Як готувала землю? Ну, як завжди, перекопувала, коли вона була волога. Перебирала руками бур'яни, витаскувала корені, бо у нас дуже багато було берізки, споришу, то все це намагалася вибрати. Потім, ну, подрібнювала дуже сильно і грабельками, потім брала ще такий утрамбовувач. У мене самий-самий простий, самотужки роблений, це кусок доски дерев'яної, і на нього прибита така прикручена шурупами ручка. Покажу, якщо знайду десь тут поблизу її. І ходила такою трамбовкою, тою таке губ-губ-губ, там діляночку за діляночкою. Потім насипала пісок, вирівнювала дошкою, щоб було, ну, майже ідеально. Звісно, все одно буде потрошку просідати, тому землю краще готувати заздалегідь. Але у мене не завжди буває час, тому що частенько мені просто привозять залишки газону, і я собі стелю із кусочків із залишків, особливо там в саду. Тут ще одним разом, а в саду по кусочку стелила. Тому вона буває і навіть <laughs> різного кольору, та трава, бо вона з різних істочників. Так. Тому ну, зазвичай готую землю вже перед тим, як сам газон розстелити, бо, ну, не вистачає часу. Тому потрібно заздалегідь потурбуватися, тоді у вас буде рівніша земля. Можна це робити восени, а весною розкладати, розстеляти той газон. Але потрібно на зиму буде прикривати цю землю, щоб вона якнайменше заростала бур'янами. Ну і вже на пісок я стелила, ну, тоненький шар піску, і вже він заходить всі щілини, всі, які там є вм'ятини, ямочки, все це пісок собою закриває. І тоді вже стелю газон, добре-добре його прям аж до болота поливаю. І якщо на наступний день, там через два дня є щілинки, то присипаю їх піском. Або якщо одразу стелю і бачу, що десь є щілинки, кудись там не достає, чи, не, чи погано там з'єднується, то я засипаю ці шви піском. Бажано після того, як ви пополивали цей газон, не ходити декілька днів, щоб трошки водичка пішла, бо інакше, якщо буде болото, ви будете наступати і ви погано утрамбували, то у вас будуть ями від п'яток. Тоді вам прийдеться знову піднімати той газон, засипати ще кусочок той землею або піском і знову стелити. Тому бажано після того, як ви гарно пополивали, не ходити.
Автоматичного поливу у мене немає, все вручну, в саме-саму спеку раз в два дні, тобто, наприклад, сьогодні вранці, завтра вечором, потім аж післязавтра вранці, і так чередувала. Коли мене не було, була мама поливала, то вона поливала раз в три дні. Ну, як бачите, газон живий, майже здоровий, аж зараз навіть гриби на ньому ростуть, це показник того, що вистачає водички. От, що ще про газон? Ну, якщо є можливість робити автоматичний полив, то це було б дуже добре. Тут би від вас нічого не залежало, воно б собі саме включалося, саме поливалося, і це дуже-дуже час економить. Ну, у мене поки що в цьому році ще трошечки було часу на полив. Е, зараз вже майже проклала каплю, ще вам е, покажу, як я її доклала. І вже покажу, коли газон скошу, як він виглядає. Ну, щось я думаю, що він буде не дуже, але за пару днів після покосу він буде дуже гарненький. Так, ось я постригла траву нарешті, але постригла так само на високу висоту, не стала робити низеньку, бо почала отут кусочок, і бачите, ну, видно, як той кажуть, підшорсток. І це треба час, щоб він позеленів, і потрібно тепер стригти завжди нижче. А я не хочу. Мені щось подобається, коли в мене нога втоплюється. Тако я собі раночком вихожу по росі, набираюся енергії від землі, від ранку, і тому все ж таки постригла високо. Ось о, Май подобається бігати по мокрій траві. Та, Маєчка? Подивіться, бачите, ну, я не можу сказати, що газон погано виглядає, він зелененький. Так, звісно, є більш такі світліші плями по газону, але це, я думаю, що все ж таки нестача поживних речовин. Тому потрібно зараз буде осіннього добрива накидати. Ще не кидала, ще не купувала. Так, чим обробляти від бур'янів? Моя подружка-ландшафтниця, якщо це не дуже великі куски, то вона старається все вручну повиривати. Але у нас берізка, і її вручну виривати, ну, це марна справа, бо вона все одно вилізе, у неї корені до шести метрів. Тому я обробляю, я обробляю лінтур, чередую з Дікамбре Форте. І мені подобається, як вона працює. Тобто бур'яни уходять, бачите, зараз, хоч я і постригла, але все одно, коли є бур'яни, то їх сильно видно. Тут була і берізка, тут був, навіть була кульбабка, вилазила навіть амброзія, насіялась. Ну, амброзію, звісно, я вручну повитягала. Це вперше в цьому році побачила, щоб на газон насівалася амброзія. Ну, її в цьому році дуже багато всюди.
Е, так, добрива, які добрива? Ну, звісно, ідеально осмокот і все в цьому плані. Є спеціальні добрива для газонів, вони, можливо, більш бюджетні. Я ж трошки ще хілатами обробляю в рідкому вигляді, аміачною селітрою майже не користуюся. Дуже-дуже рідко, там раз, можливо, на два роки. Так, вона дає дуже швидкий старт, це для весни. Але мені здається, що воно, знаєте, якось і трошки виснажує. Тобто трава починає швидко рости і швидко так само, як то, ну, спочатку перекормлюється, потім голодає. Тому краще щось таке довгоіграюче насипати і поливати одразу, щоб воно поприставало до трави, і коли ви будете косити, щоб воно не засмоктувалось в цю газонокосилку. Ось здалека зараз видно, оці плями більш світліші на газоні. Ну, якщо би підживила трошки раніше, то вже б, мабуть, не було. Ну, вже так і буде. Зараз взимку вже буду уходити, то тільки з осіннім добривом. Так, від грибків буває іржа на газоні, бувають грибки, то все протигрибкові засоби. Максим, скором можна навіть обробляти від іржи, Парацельс працює від іржи. Вибирайте щось, що вам зручніше використовувати, але тільки не для профілактики, але якщо тільки побачили вже проблему. Навесні після зими, якщо було багато снігу, то буває і пліснява на газоні, то є і спеціальні продаються засоби в коробках посипати. Там комплекс іде добриво, противоплісняве, проти грибків. Можливо, їх дуже ефективно використовувати. Я не пробувала, чесно. У мене якось з газоном тьфу-тьфу, проблем ніколи не було, тому я таким не обробляла. А звичайні гриби так бувають, якщо довго йдуть дощі або дуже рясний полив, то звичайні гриби вилазять, там ті поганки. Це не страшно, це показник того, що газон дуже добре поливається. То я їх просто ногами збиваю і все. Так, стрижка під бордюрами. У мене є маленька ручна машинка, кущоріз такий маленький. Там є насадка для газонної трави. Вона така, знаєте, як <laughs> отака. Зараз вам покажу. Я взяла саму таку звичайну машинку, дешеву, польську. І я вручну спочатку кашу таку під краєчком, трава вся лишається, а потім я йду газонокосилкою, ця трава е, засмоктується. Ну, таку трошечки-трошечки лишається. Оці кусочки, бачите, ну просто вони лежать на газоні, вони скошені, вони просто лежать. Їх потім підсохнуть, їх вітром рознесе. Тут ось, бачите, не захватила газонокосилкою, тому на траві, так само на корі лишилися кусочки трави скошеної. Так само висохне, вітром рознесе і нічого страшного не буде.
Всім привіт! У мене багато запитань у людей стосовно газону. Газон я не сіяла, газон я розкладувала рулонний, купувала у людей, які займаються газонами і поливом. Це газон, не знаю, начебто, здається, з Дніпра, але я можу трошки помилятися, бо раніше був у нас... А, ні, вибачте, це наш місцевий біляївський газон, а в іншому місці я розкладала, розстилала, Дніп... ну, Дніпр, здається, робиться, українські газони. Що хочу сказати, прижився дуже добре, але літ, влітку, коли було жарко, трошки, особливо коли мене не було вдома, мама не дополивала його, ну, вона переживала, що води вистачить, не вистачить на інші рослини, бо у нас колодязь, тому менше поливала, трошки був підсихав, але що я бачу? Бачите, такі трошки світленькі п'ятна? Це не вистачає живлення. Газон влітку, чим більше ти його поливаєш, тим більше йому потрібно живлення. І потрібно було якимсь шахілатом пройтись, я нічого цього не робила. Я як поклала його, то, ну, розстілила, то я трошки удобрювала спочатку, на початку літа, а потім вже не сильно. Один раз пройшлась, не пам'ятаю, якимсь рідким добривом з пульверизатора, і все. Потрібно було. Зараз буду вже розкидати осіннє добриво. Це єдиний від рослин, який я удобрюю на осінь, тільки газон. Ні хвойні, ні листяні рослини я не підживлюю на осінь, тільки газон. І потрібно вже покосити. Бачите, який він вже <laughs> заросший. Газони я кашу влітку на високий ріст. Тобто не там три сантиметри лишаю, а більше. В наших спекотних умовах це дуже корисно, тому що трава сама себе притіняє і не дає випаровуватися стільки вологи. А якщо клімат трошки холодніший, то там можна косити нижче. Як виглядають у нас в Одесі сильно низькі газони, мені не дуже подобається. Тому я завжди косила так, щоб було високовато. І буває, тако ногою наступаєш, і вона трошки як провалюється в траву. Оце мені така трава подобається, а не, знаєте, як ця штучна, що наступив і все, <laughs> і нічого не відчуваєш. Саме так, щоб утоплювалась нога. І так все літо косила. Зараз вже осінь, у нас кожного дня роси, тому можна косити менше. Я сподіваюся, що сьогодні мені вдасться покосити, буде час. І я вже зроблю сьогодні, мабуть, на середню довжину, тобто десь приблизно п'ять сантиметрів.
І буде трошки такий бліднуватий він, бо чим вище косиш, тим він темніший. Ну, побачимо. Покошу сьогодні, можливо, встигну купити і розкидати осіннє добриво. Як готувала землю? Ну, як завжди, перекопувала, коли вона була волога. Перебирала руками бур'яни, витаскувала корені, бо у нас дуже багато було берізки, споришу, то все це намагалася вибрати. Потім, ну, подрібнювала дуже сильно і грабельками, потім брала ще такий утрамбовувач. У мене самий-самий простий, самотужки роблений, це кусок доски дерев'яної, і на нього прибита така прикручена шурупами ручка. Покажу, якщо знайду десь тут поблизу її. І ходила такою трамбовкою, тою таке губ-губ-губ, там діляночку за діляночкою. Потім насипала пісок, вирівнювала дошкою, щоб було, ну, майже ідеально. Звісно, все одно буде потрошку просідати, тому землю краще готувати заздалегідь. Але у мене не завжди буває час, тому що частенько мені просто привозять залишки газону, і я собі стелю із кусочків із залишків, особливо там в саду. Тут ще одним разом, а в саду по кусочку стелила. Тому вона буває і навіть <laughs> різного кольору, та трава, бо вона з різних істочників. Так. Тому ну, зазвичай готую землю вже перед тим, як сам газон розстелити, бо, ну, не вистачає часу. Тому потрібно заздалегідь потурбуватися, тоді у вас буде рівніша земля. Можна це робити восени, а весною розкладати, розстеляти той газон. Але потрібно на зиму буде прикривати цю землю, щоб вона якнайменше заростала бур'янами. Ну і вже на пісок я стелила, ну, тоненький шар піску, і вже він заходить всі щілини, всі, які там є вм'ятини, ямочки, все це пісок собою закриває. І тоді вже стелю газон, добре-добре його прям аж до болота поливаю. І якщо на наступний день, там через два дня є щілинки, то присипаю їх піском. Або якщо одразу стелю і бачу, що десь є щілинки, кудись там не достає, чи, не, чи погано там з'єднується, то я засипаю ці шви піском. Бажано після того, як ви пополивали цей газон, не ходити декілька днів, щоб трошки водичка пішла, бо інакше, якщо буде болото, ви будете наступати і ви погано утрамбували, то у вас будуть ями від п'яток. Тоді вам прийдеться знову піднімати той газон, засипати ще кусочок той землею або піском і знову стелити. Тому бажано після того, як ви гарно пополивали, не ходити.
Автоматичного поливу у мене немає, все вручну, в саме-саму спеку раз в два дні, тобто, наприклад, сьогодні вранці, завтра вечором, потім аж післязавтра вранці, і так чередувала. Коли мене не було, була мама поливала, то вона поливала раз в три дні. Ну, як бачите, газон живий, майже здоровий, аж зараз навіть гриби на ньому ростуть, це показник того, що вистачає водички. От, що ще про газон? Ну, якщо є можливість робити автоматичний полив, то це було б дуже добре. Тут би від вас нічого не залежало, воно б собі саме включалося, саме поливалося, і це дуже-дуже час економить. Ну, у мене поки що в цьому році ще трошечки було часу на полив. Е, зараз вже майже проклала каплю, ще вам е, покажу, як я її доклала. І вже покажу, коли газон скошу, як він виглядає. Ну, щось я думаю, що він буде не дуже, але за пару днів після покосу він буде дуже гарненький. Так, ось я постригла траву нарешті, але постригла так само на високу висоту, не стала робити низеньку, бо почала отут кусочок, і бачите, ну, видно, як той кажуть, підшорсток. І це треба час, щоб він позеленів, і потрібно тепер стригти завжди нижче. А я не хочу. Мені щось подобається, коли в мене нога втоплюється. Таку я собі раночком вихожу по росі, набираюся енергії від землі, від ранку, і тому все ж таки постригла високо. Ось о Май подобається бігати по мокрій траві. Та, Маєчка? Подивіться, бачите, ну, я не можу сказати, що газон погано виглядає, він зелененький. Так, звісно, є більш такі світліші плями по газону, але це, я думаю, що все ж таки нестача поживних речовин. Тому потрібно зараз буде осіннього добрива накидати. Ще не кидала, ще не купувала. Так, чим обробляти від бур'янів? Моя подружка-ландшафтниця, якщо це не дуже великі куски, то вона старається все вручну повиривати. Але у нас берізка, і її вручну виривати, ну, це марна справа, бо вона все одно вилізе, у неї корені до шести метрів. Тому я обробляю, я обробляю лінтур, чередую з Дікамбре Форте. І мені подобається, як вона працює. Тобто бур'яни уходять, бачите, зараз, хоч я і постригла, але все одно, коли є бур'яни, то їх сильно видно. Тут була і берізка, тут був, навіть була кульбабка, вилазила навіть амброзія, насіялась. Ну, амброзію, звісно, я вручну повитягала. Це вперше в цьому році побачила, щоб на газон насівалася амброзія. Ну, її в цьому році дуже багато всюди.
Е, так, добрива, які добрива? Ну, звісно, ідеально осмокот і все в цьому плані. Є спеціальні добрива для газонів, вони, можливо, більш бюджетні. Я ж трошки ще хілатами обробляю в рідкому вигляді, аміачною селітрою майже не користуюся. Дуже-дуже рідко, там раз, можливо, на два роки. Так, вона дає дуже швидкий старт, це для весни. Але мені здається, що воно, знаєте, якось і трошки виснажує. Тобто трава починає швидко рости і швидко так само, як то, ну, спочатку перекормлюється, потім голодає. Тому краще щось таке довгоіграюче насипати і поливати одразу, щоб воно поприставало до трави, і коли ви будете косити, щоб воно не засмоктувалось в цю газонокосилку. Ось здалека зараз видно, оці плями більш світліші на газоні. Ну, якщо би підживила трошки раніше, то вже б, мабуть, не було. Ну, вже так і буде. Зараз взимку вже буду уходити, то тільки з осіннім добривом. Так, від грибків буває іржа на газоні, бувають грибки, то все протигрибкові засоби. Максим, скором можна навіть обробляти від іржі, Парацельс працює від іржі. Вибирайте щось, що вам зручніше використовувати, але тільки не для профілактики, але якщо тільки побачили вже проблему. Навесні після зими, якщо було багато снігу, то буває і пліснява на газоні, то є і спеціальні продаються засоби в коробках посипати. Там комплекс іде добриво, противоплісняве, проти грибків. Можливо, їх дуже ефективно використовувати. Я не пробувала, чесно. У мене якось з газоном тьфу-тьфу, проблем ніколи не було, тому я таким не обробляла. А звичайні гриби так бувають, якщо довго йдуть дощі або дуже рясний полив, то звичайні гриби вилазять, там ті поганки. Це не страшно, це показник того, що газон дуже добре поливається. То я їх просто ногами збиваю і все. Так, стрижка під бордюрами. У мене є маленька ручна машинка, кущоріз такий маленький. Там є насадка для газонної трави. Вона така, знаєте, як <laughs> отака. Зараз вам покажу. Я взяла саму таку звичайну машинку, дешеву, польську. І я вручну спочатку кошу таку під краєчком, трава вся лишається, а потім я йду газонокосилкою, ця трава е, засмоктується. Ну, отаку трошечки-трошечки лишається. Оці кусочки, бачите, ну просто вони лежать на газоні, вони скошені, вони просто лежать. Їх потім підсохнуть, їх вітром рознесе. Тут ось, бачите, не захватила газонокосилкою, тому на траві, так само на корі лишилися кусочки трави скошеної. Так само висохне, вітром рознесе і нічого страшного не буде.
Так, зайшла в Епіцентр, купила ось таке добриво для газонів. Вибрала, ну, можна сказати, найдешевше. Пишуть, що тут на п'ятдесят квадратних метрів, близько того. То мені вистачить цієї пачки, тут кілограм, вона коштує зараз по акції двісті гривень. Все інше майже вдвічі дорожче, тому я вирішила не заморочуватись і купила саме простіше. Зараз розкидаю, бо вже зранку пройшов добрий дощ і вночі обіцяють ще, тому дуже добре воно трошки спіє розчинитись. Так, добриво розкидане. Ось його добре видно по траві, але сьогодні вночі ще має пройти дощик, тому буде видно дуже добре. Верніше, навпаки, не буде видно. Удобриться газон. Сподіваюся, ці жовті, жовтенькі такі світленькі п'ятна поуходять і буде він темно-зелений, гарний. І ось Майка буде бігати по темно-зеленому газону. Да, Маєчка? Хочу зняти наступне відео про, по вашим питанням. Все, що вас буде цікавити, запитуйте в коментарях до цього відео. І на наступний відеоогляд я обов'язково вам відповім на ці запитання, тому що зустрічаються постійно одні й ті ж самі, і кожному відписуватись не завжди є час, щось можу пропустити, щось не догледіти або не одразу відповісти. Тому запитуйте все, що вас цікавить, і я спробую все вам розказати. Дякую всім за перегляд. Сьогодні вже неділя, після обіду. Гарного всім вечора, тихої, мирної ночі. Дякую, люблю вас всіх.